Вітаю! Про головні події дванадцятого травня готова розповісти команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин. Повне припинення вогню від дванадцятого травня чекає весь цивілізований світ. Володимир Зеленський запевнив, чекатиме Путіна у четвер у Туреччині. Адже ця війна має закінчитися. Про повну підтримку таких рішень заявив не лише глава нашої держави, а й країни-партнери. Лідери деяких завітали до Києва, інші ж долучилися онлайн до зустрічі. Усі переконані, війна таки має скінчитися.
Безумовне припинення вогню означає без жодних умов. Спроба висунути будь-які умови є свідченням наміру затягнути війну та зірвати дипломатію. Припинення вогню має бути всеосяжним в повітрі, на морі та на суші. Забезпечити моніторинг припинення вогню цілком можливо у координації зі Сполученими Штатами Америки. Це є дійсно реалістичним. Припинення вогню має тривати тридцять днів, щоб дати реальний шанс дипломатії. Протягом цього часу робота буде зосереджена на визначенні безпекових, політичних, гуманітарних основ миру. Ми вітаємо те, що вимогу припинення вогню та переходу до змістовної дипломатії підтримують всі, не лише країни Європи, а й Сполучені Штати Америки, які запропонували це першими, до речі, ще одинадцятого березня під час зустрічі в Саудівській Аравії.
Сьогодні ми в Києві, тому що сьогодні тут на карту поставлена свобода і безпека Європи.
Et parce que le camp de la, le camp de la guerre est aujourd'hui à Moscou, qui a décidé d'envahir la Crimée et de lancer cette guerre d'agression que nous connaissons.
І сьогодні ми бачимо табір війни – це в Москві, а тут табір миру.
Et donc ce qui se joue est bien l'avenir de nos principes, mais aussi de notre sécurité collective, l'avenir de la paix en Europe et de la défense des principes sur lesquels repose notre continent et plus largement l'ordre international.
Те, що сьогодні стоїть на карті в Україні, це наша, не лише наші принципи спільні колективної безпеки, але також наше майбутнє і захист цих принципів, як і, і також тих принципів, на яких базується міжнародний порядок.
C'est pourquoi nous nous battons et nous nous sommes battus à nos côtés ces dernières années pour soutenir l'Ukraine dans sa guerre de résistance, pour aussi engagés et unis pour obtenir une paix robuste et durable.
Це вирішальний момент у нашій здатності мобілізуватися як сила забезпечення майбутнього Україні. І нам треба мобілізувати весь табір, цей табір миру.
Et c'est le cœur.
At calling Putin out.
Саме тому ми тут разом з Сполученими Штатами звертаємося до Путіна відкрито.
If he's serious about peace, then he has a chance to show it now by extending the V E Day pause into a full, unconditional thirty-day ceasefire,
Якщо ви серйозно думаєте про мир, саме зараз шанс це продемонструвати. Йдеться, наголошую, про безумовне тридцятиденне припинення вогню із негайним початком переговорів після досягнення припинення вогню, без додаткових умов, без затримок.
with negotiations to follow immediately once a ceasefire is agreed. No more ifs and buts, no more conditions and delays. Putin didn't need conditions when he wanted a ceasefire to have a parade.
Трагічна звістка з фронту надійшла у Городоцьку громаду. п'ятого травня на Донеччині внаслідок влучання ворожого дрону загинув Іван Горват. Чоловік був учасником АТО, певний час працював за кордоном. Однак повномасштабне вторгнення покликало його знову на фронт. Вже двадцять п'ятого лютого він з'явився у військкомат, адже не міг бути осторонь, коли ворог прийшов вбивати українську націю. Про час та місце прощання з героєм додатково повідомлять у Городоцькій міській раді. Вічна пам'ять мужньому захиснику, щирі співчуття рідним. Небезпечні пустощі ледь не закінчились трагедією. одинадцятого травня надзвичайники знімали з вантажного вагону юнака, якого вдарило струмом. Подія трапилась у Хмельницькому. Хлопця дві тисячі десятого року народження одразу передали медикам. Усі обставини з'ясовують правоохоронці. Наразі відомо, що стан підлітка вкрай важкий. Після операції він перебуває у блоці інтенсивної терапії. А рятувальники вкотре звертаються до батьків. Не залишайте дітей без нагляду поблизу залізничних колій. Говоріть із ними про небезпеку, яка стоїть за подібними розвагами. Пам'ятайте, що саме ви несете відповідальність за своїх дітей. Венеричні захворювання уже давно не вирок. Лікарі можуть призначити лікування на будь-якій стадії поширення інфекції. Однак, аби не заразитись та зберегти власне здоров'я, потрібно дотримуватись декількох правил. Детальніше знає Олександра Толстюк.
Два роки тому на початку повномасштабного вторгнення кількість випадків венеричних захворювань вражала лікарів. Поступово ситуація нормалізувалась та на рівні початку дві тисячі двадцять другого року. Найчастіше за допомогою звертаються чоловіки.
Останнім часом збільшилась значна кількість чоловіків, які хворіють на гарднерельоз, хоча раніше ця хвороба вважалася суто жіночою, потім для чоловіків вона була не, не так притаманна, але зараз, ну, принаймні в нашому медичному центрі кількість чоловіків, які звертаються з цією хворобою, перевищує кількість жінок і продовжує збільшуватися.
Найлегший спосіб зараження – статевим шляхом. Тож лікарі радять перед початком інтимних стосунків пройти разом обстеження із партнером. Та навіть коли недуг не виявлено, все ж контрацепція необхідна. За три місяці аналізи варто здати повторно. Ще один спосіб зараження – контакт із кров'ю хворого. Та це не весь перелік способів інфікування.
При тісних побутових стосунках, тобто, на жаль, коли немає можливості утримувати гігієну належним чином, коли немає можливості мати індивідуальні засоби по догляду за шкірою, рушники, коли немає можливості відвідувати нормальну вбиральню, це стосується, звичайно, в першу чергу наших захисників.
Лікування призначають відповідно до стадії захворювання. Триватиме курс від декількох днів до місяців. Чим пізніше пацієнт звернувся, тим важче позбутися інфекції. Навіть якщо здається, що хвороба минула сама собою, це лише її проміжна стадія.
Більшість інфекцій, навіть якщо, якщо вони починаються в гострій формі, рано чи пізно стухають, переходять в торпідну форму, коли воно не бентежить постійно, але коли періодично може з'являтися дискомфорт, людина менше починає на це звертатися уваги. Але самі інфекції при цьому нікуди не діваються і потім проявляють себе вже тоді, коли починаються більш серйозні ускладнення.
За словами лікаря, раніше люди соромились йти до спеціаліста, адже боялись публічного осуду. Наразі ситуація повністю протилежна, адже вчасне лікування збереже кошти та час, а що найголовніше – здоров'я.
Ми не маємо права забути тих, кому завдячуємо життям. У Хмельницькій бібліотеці вшанували пам'ять загиблого правоохоронця Андрія Бахтова. Саме він був одним із засновників та командирів батальйону поліції особливого призначення «Миротворець», очолював кафедру військової підготовки Національної академії внутрішніх справ. У перші дні повномасштабного вторгнення разом із своїми вихованцями вступив до тероборони Києва, а згодом до лав батальйону «Свобода» Національної гвардії України. Загинув Тихий десятого серпня дві тисячі двадцять другого року під Зайцевим, рятуючи своїх підлеглих від ворожої засідки. дев'ятого травня йому б виповнилося п'ятдесят, та, на жаль, йому назавжди сорок сім. одинадцятого травня соціальні мережі рясніли щемливими знімками тих, хто носить особливе звання – мама. На жаль, в реаліях сьогодення все більше тих матерів, сини й дочки яких у справжній війні поклали своє життя на вівтар перемоги. З нагоди Дня матері голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін привітав цих тендітних та одночасно сильних жінок. Для нашої держави символом незламності є українська мати. Ви виховали справжніх героїв, які віддали своє життя за найвищу мету – свободу рідної землі. Ми схиляємо голови перед пам'яттю ваших дітей і перед вашою стійкістю. Дякую вам за людяність, співчуття і силу боротися далі, попри втрати. Ми з вами, ми цінуємо вас, вашу жертовність, вашу віру, звернувся до присутніх Сергій Тюрін. У межах заходу також начальник обласної військової адміністрації вручив матерям полеглих захисників та захисниць України подяки Хмельницької обласної військової адміністрації, а також відзнаки «Орден матері бійця».
Вони відомі не лише в Україні, їх обожнюють за кордоном та завжди зустрічають оплесками. Дитяча студія академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» відзначила своє п'ятнадцятиріччя. У мальовничому історичному Меджибожі зібралися ті, хто душею і тілом демонструє любов до української творчості. Незабутні емоції закарбувала і наша знімальна група.
У стінах древньої Меджибіжської фортеці танцювали діти. Саме так у День Європи відзначали п'ятнадцятиліття студії «Козаки Поділля». Святкували красу, силу і традиції української культури.
Заводимо кривого танцю! Треба йому.
Понад сімдесят учасників із кількох колективів з'їхались на Поділля, аби разом із місцевими майстрами створити свято під відкритим небом. Свято, яке поєднало минуле і сучасне.
Це традиції України, козацький дух, а ми є козаки Поділля, тому ми вирішили своїх гостей зустріти ось такій чудовій, скажімо так, атмосфері.
Фортеця мовчазний свідок віків зустрічала гостей із різних регіонів України. Танці, козацькі фланкіровки, аквагрим, екскурсії, навіть демонстрація сучасної військової техніки. Усе це було частиною великого культурного дня. Найменші розмальовували обличчя, старші вивчали історію, а всі разом готувалися до танцювального флешмобу.
Минулого року ми їх запрошували до себе на ювілей. Нашому колективу минулого року було сорок п'ять років ювілей, і вони приїздили до нас, нас порадували своїм мистецтвом. І цьогоріч ми не могли не завітати на ювілей до вас в Хмельницький.
Це боротьба, боротьба дитяча проти ворога. Чому? Тому що ворогові наші території не потрібні. Ворог хоче знищити нас як націю, знищити нашу культуру, нашу мову, наші традиції. А діти – це саме те, що вони пізнають наші традиції, розвивають, доносять до людей. Тобто вони на своєму рівні борються з ворогом.
Родзинкою вечора став живий супровід скрипки Майї Онищук та кривий танець під синьо-жовтий дим. Фортеця немов ожила, наповнена голосами дітей, які танцем розповіли свою історію.
Сьогодні діти мають свою національну позицію, діти, які далі будуть нести національну позицію. І це дякуючи керівникам, дякуючи батькам, які правильно їх виховують, свідомо виховують.
У день, коли Європа святкує єдність, Україна показує своє майбутнє – творче, талановите, глибоко вкорінене в традиції. І саме ці діти – носії пам'яті, культури та сили, що тримає Україну на ногах. Олександр Толстюк, Нікіта Вельвоць, телеканал «Перший Подільський».
Чарівна казка у самому центрі міста. На маленьких хмельничан у парку імені Чекмана чекають магічні персонажі. За чарівними воротами парку легенд ховаються велетні, феї та інші герої, які точно занурять у казку. Вони не просто скульптури, а інтерактивні створіння, які розмовляють, рухаються та навіть співають. Їх навіть можна оживити за допомогою ку ар-коду. Детальніше знають наші журналісти.
За чарівною брамою ховається справжня казка. Персонажі парку легенд вже чекають на маленьких гостей. Велетні, тролі, феї та інші магічні створіння говорять, рухаються та оживають у смартфоні. Тут на вході нас зустрічає велетень, а праворуч книга, яка розповідає історію цього місця. Три чарівні світи об'єднані в одній легенді, а кожен герой має власну місію.
Багато цікавого бачили за кордоном, вирішили зробити самі, придумали самі історію. Ось у нас є невелика книга, невелика історія цього самого проєкту. Почали їздити, в принципі, по Україні, по багатьом містам. Також їздили за кордоном: Туреччина, Молдова, Естонія. От, і людям це цікаво.
Понад сорок фігур, створені українською командою власноруч, привертають увагу не лише малечі, а й їхніх батьків. Тут, кажуть, атмосфера оповита казкою, якої так не вистачає українським дітям у цей складний час.
Малий в захваті, що вони там рухаються, очима наблюдають, все. Цікаво.
Маленькі подоляни в захваті від казкових створінь своїми емоціями діляться не лише із батьками.
Класні, веселі. Сподобалось. Вони рухаються. Такі прикольні.
Прикольні.
А яка скульптура найбільше сподобалась?
Всі подобається.
А чим подобається? Хто тобі більше подобається з фігурок?
Ось я.
А чим подобається? Чому сподобався?
Угу. Бо він татухає.
У кожній казці є хороші герої та ті, кого краще не чіпати. Зустрічають гостей добрі створіння, а в глибині виставки примостилися велетні, які додають особливої родзинки. Фігури до чотирьох метрів створюють ефект повного занурення у світ магії.
Така ідея була поєднати ці три світи і назвати це як парк легенд. Це велетні, світ велетнів, це великі фігури завбільшки двох метрів, це тролі і це магічний сад, статичні фігури, які оживають за допомогою штучного інтелекту. Виродилася у нас така ідея, ми вже вирішили з'єднати це все в одне.
Атмосфера простору подобається й батькам. Тут, кажуть, навіть дорослий може відчути себе дитиною.
Дуже раджу усім мамам з дітками прийти в парк легенд, тому що масштаби вражають, всі фігурки дійсно реалістичні, ви ніби потрапляєте з дитиною у казку. Ніколь, тобі подобається?
Да.
Так, нам все дуже сподобалося, дійсно, ніби потрапляєш у казку, де казка вся оживає.
Організатори кажуть, із персонажами виставки планують познайомити мешканців багатьох міст та навіть вже роздумують про створення нових казкових світів. Хмельничани зможуть відвідувати парк легенд щонайменше до двадцять дев'ятого червня. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Історичне золото на Хмельниччині. Футбольний клуб «Епіцентр» достроково став переможцем першої ліги П Ф Л. У шостому турі чемпіонської групи підопічні Сергія Нагорняка впевнено переграли Полтаву з рахунком два нуль. Ця перемога стала десятою поспіль і принесла команді не лише чергові три очки, а й чемпіонський титул.
Футбольний клуб «Епіцентр» з перших хвилин активно тиснули, намагаючись пробити щільну оборону полтавців. Вже на сьомій хвилині Кравчук міг відкрити рахунок, м'яч влучив у поперечину. Перший тайм завершився без голів, хоча перевага «Епіцентру» була відчутною.
В другому таймі хлопці вийшли спокійно, я їх вказали недоліки, взяли м'яч під контроль і ну, забили м'яч і, в принципі, тримали хід зустрічі під контролем, могли і другий, другий забили, могли третій забити. Ну тут так, з команда непроста була Полтава, з цією командою завжди дуже важливо виграти боротьбу, не програти боротьбу. Якщо виграєш боротьбу з цією командою, то можна очікувати позитивний результат. Ну, я вдячний хлопцям, що вони це виконали. Що стосується тисло на них, не тисло, ну, да, ну чому? Не думаю, що вже такий тиск був. Можливо, ті тиск з, з мого, з моєї сторони був.
Після перерви кам'янчани реалізували свій момент. Автогол після прострілу Кристіна записали на Плахтиря. Другий м'яч забив Бендера після красивої комбінації та передачі Миронюка. Полтава жодного разу не влучила у площину воріт. Остаточний рахунок два нуль.
На жаль, я не впізнав нашу команду. Звичайно, вина на мені, як головному тренеру, тому що я не зміг підібрати слова і донести до футболістів те, що як треба грати. Вітаю «Епіцентр» з заслуженою перемогою. Вони сьогодні були сильніші нас. І з виходом до прем'єр-ліги перше місце.
«Епіцентр» – перший в історії клуб із Хмельниччини, що здобув золото першої ліги. Команда вже гарантувала підвищення у класі, але не зупиняється і впевнено переписує футбольну історію регіону. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Страх. Він присутній у кожної людини. Хтось боїться висоти, хтось самотності. А останні роки додали ще більше причин для тривог. Війна, невизначене майбутнє, відсутність стабільності. Ми запитали хмельничан, що їх лякає найбільше.
Невідомість, втрата рідних та війна – це страхи, які ми чуємо щодня. Ми вирішили запитати у хмельничан, чого саме вони бояться найбільше.
Якоїсь ситуації, з якою ми не зможемо справитися, бути безсилими в чомусь. Це, напевно, один з найбільших таких е, страхів. Ну, це може бути будь-що, це е, там і війна, і хвороба близького, і так далі, коли ми не впливаємо на ситуацію.
Та не боюся нічого.
Це я навіть боюся, я не дивлюсь ні телевізора, ні радіо, я нічого не слухаю, я нічого не. Мені дуже я всього боюся. От побачила хлопців, я не знаю, слів не маю. Добре, що мої уїхав син, зять, сімнадцять років моєму внукові. А я не знаю, що далі буде, як далі жити, що, я не знаю, страх страшне.
У нас нема страхів в житті, чесно. Але ми дуже смішно. Напевно, змії.
Дуже страшно, що це дійсно продовжується, і коли це кінець буде, вже щось договарюється, договарюється, і немає кінця. І для дітей, і для всіх це тривога дуже велика. Ну, страх, страх вже в мене є. Забрали квартиру, тому що робили тазобедрені сустави мені в Чернівцях. І я не виплатила, тому що великі дорогі сустави ці, і великі гроші взяла. Після шістдесяти вже не давали великих кредитів і забрали банк. І живу зараз в житті сімдесят років, три чоловіка в кімнаті. Це для мене такий був стрес, що і одночасно чоловіка потеряла, і гроші, тому що він, больна жінка не, не потрібна. Поки я лежала в лікарні, то він знайшов молодшу на двадцять років.
Втрата близьких та рідних. Мабуть, оце зараз такий найбільший страх.
Таким наша команда побачила понеділок, дванадцяте травня. Більше про головні події країни та області ви можете дізнатись із офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Зичимо вам мирного неба та переможних новин.